Війна. Що таке війна? Хто жив або живе в Україні, знає, що війна — це досить небезпечно, і знає, які самі небезпеки є під час війни. А це саме, як ви зараз бачите, по всій Україні повітряна тривога, тому що летять ракети. І хто грав якісь ігри про ракети, це все ніщо порівняно з реальним життям. В реальності все набагато страшніше. Але що ще ми знаємо про війну? А знаємо ми про війну те, що війна — це страх, небезпека та невпевненість. Невпевненість, чи прокинешся ти, чи ні. Так як зараз наближається 24 лютого, а я думаю, ви знаєте і вам не потрібно пояснювати, що це за дата. Я хотів ось записати, типу, таке відео, що таке війна, і розказати вам, що війна — це є дійсно страшно, це вбивство. Це вбивство невинних людей. Уявіть, хоча вам навіть уявляти не потрібно. Ви просто живете і не знаєте, що буде далі. А так як зараз повітряні тривоги, ракети, це дуже небезпечно. І навіть виходячи на вулицю, потрібно бути обережним і обачним, і в разі повітряної тривоги тікати в підвал, ховатись там і чекати, поки закінчиться повітряна тривога. Це якби сигнал про те, що є небезпека і потрібно ховатися в укриття. А на цьому поки що все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Хай буде мир.